Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз будемо говорити про підсумки парламентських виборів у Франції. Там напередодні відбувся другий тур. Уже порахували голоси, уже приблизно зрозуміло, яким буде новий французький парламент. Ну і зараз будемо це обговорювати. З нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, пане Павле, доброго ранку.
Я прочитав сьогодні зранку дуже цікавий, як на мене, жарт, що от в Україні, коли наші виборці дуже багато років голосували за лівих і крайні лівих, зараз дуже в великій кількості кажуть, що це таке, французи проголосували за якихось ліваків. Але насправді там же, якщо без жартів, то там дуже строката коаліція може сформуватися, там прийшли і якась частина там комуністів, і ті, хто виступає взагалі проти капіталізму, і різні ізоляціоністи, і там така, такий мікс зараз вимальовується, що ну мені в ньому розібратися важко. Хоча, з іншого боку, крики про те, що все зараз ультраправі сформують уряд, ну так не сталося. Як ви оцінюєте ці результати і що такого у Франції відбувається, що аж настільки в різні боки кидає французьких виборців?
Я думаю, нашим слухачам будуть корисними кілька нюансів. Ну, по-перше, в низці європейських країн причетність до лівих сил, навіть до комуністичної партії, не є чимось таким табуйованим, гріховним для політика і для виборця. І це, в принципі, пов'язано з тим, що ці партії відстоювали інтереси традиційно людей праці, і вони, ну, мають певний авторитет. І це не лише, власне, Франція, це і Іспанія, це і Греція. Тобто це країни, де е, кож, ну, власне, кожна країна має свою політичну історію. Просто в Україні Комуністична партія України була уламком ка пе ер ес, який використовував у власних інтересах Кремль. У соціалістичної партії були свої особливості, але це не тема нашої сьогоднішньої розмови. По-друге, Марін Ле Пен так і не зуміла подолати прокляття другого туру, тобто вона ж вже не вперше отримувала прогнози з приводу того, що вона чи стане президенткою, чи отримає більшість. І, звичайно, що це, ну, для неї, я думаю, неприємно, але з одного боку. Але з іншого боку, вона, як показує досвід політикині, яка не опускає рук і, в принципі, активно працює над тим, щоб бути присутньою. Ну, тільки давайте не будемо себе е, тішити думкою про те, що, мовляв, от Марін Ле Пен заявила, що якщо представник її партії стане е, прем'єром, то вони, значить, зразу відкличуть е, дозвіл на використання французьких далекобійних ракет, і все французьке суспільство проти цього виступило. Ні. Тут е, зразу можу сказати, що ні, просто це е, давня французька політична забава виступати проти родини Ле Пен, спочатку Жана Марі Ле Пена, тепер Марін Ле Пен. Тобто, <laughs> ну, так, так складається в їхньому е, суспільстві вже десятиліттями. Наступна е, цікавість, яка мені видається, ну, поки що випала з нашого поля зору, це те, що е, на французьких виборах, в президентських виборах в двадцять другому році і Макрон, і Ле Пен, і Меланшон отримали кожен більше двадцяти відсотків. Тобто можна сказати, що дочасні парламентські французькі вибори стали до певною мірою проекцією президентських виборів, хоча е, відбулася певна зміна в розстановці сил. Ну, це логічно, тому що життя не стоїть на місці і французька політика є достатньо динамічною. Ну і е, наступне, е, в принципі, в принципі, загальним місцем є такий прогноз з приводу того, що е, новий Народний фронт, а це, е, ну тут, тут ми, мабуть, все-таки до п'ятого вийдемо, е, що новий Народний фронт, який об'єднав ліві сили, він може проіснувати недовго, і потім, ну, з ним, коротше кажучи, буде складно працювати в парламенті. Тут треба згадати, що Народний фронт – це не тільки політична партія, яка є в Україні, первинно вона поставала всередині тридцятих років у Франції і була такою своєрідною реакцією на появу нацизму і об'єднання лівих сил, власне, і війну громадянську в Іспанії. Тому е, новий Народний фронт – це, ну, так би мовити, такий маркер того, що французькі ліві сприймають нинішню ситуацію в світі як достатньо напруженою для Франції і такою, що несе багато викликів. І тому я думаю, що Еммануель Макрон докладе максимум зусиль, щоб пана Аталя е, змінив е, на посаді прем'єра не представник лівих, тому що якщо це буде представник лівих в цьому вже наперед визначено коаліційному уряді, то е, буде важко виконувати численні обіцянки Еммануеля Макрона з приводу продовження допомоги Україні в її протистоянні Росії.
Навіть так. Ну от, власне, загрози для України, тому що якщо брати лідера у цій нового, ну, цієї коаліції «Новий народний фронт» Жана Люка Меланшона, то він ще в чотирнадцятому висловлювався так дуже антиукраїнське, розказував, що Київ перебуває під впливом нацистів, виступав проти членства України та Грузії в НАТО, ну і таке інше. Тобто питання якраз ескалації, не ескалації, і оці всі ліві історії про те, що вони зараз, звісно, спробують зайнятися тим, щоб поскасовувати багато рішень, які ухвалював Емманюель Макрон. Пенсійна реформа, я так розумію, зараз знову буде під загрозою. Що, що нам від цього очікувати?
Я думаю, що дійсно, ну, питання внутрішньої політики все-таки будуть більш вагомими, і вони будуть активно впливати на ситуацію. Тут у мене особисто немає сумнівів, тому що ми живемо в світі, який не є ізоляціоністським, але який достатньо вагомо і обґрунтовано живе внутрішніми проблемами країн, а не лише прагненням надати, ну там, наприклад, навіть допомогу Україні в її протистоянні з Росією. Тому в цьому контексті позиція Меланшона може не сильно відрізнятися від позиції Ле Пен щодо прагнення, ну, скажімо, не так активно долучатися до навіть матеріально-технічної участі у російсько-українській війні. І це теж треба усвідомлювати. В мене, ну, постає логічне питання: а як Україна працювала з фаворитами е, перегонів? Ну, навіть я розумію, що протягом того місяця, що тривали вибори, було складно е, зразу визначитися, але я думаю, ну, все-таки мали б бути якісь е, точки дотику з усіма. Але, ну, це, я думаю, питання до наших дипломатів, і ми цю відповідь рано чи пізно почуємо. Тому що якщо ми бачимо, що відбувається подіб-, подібний тренд, то нам треба працювати з представниками різних політичних сил і доводити, ну, припустимо, е, я думаю, що на французькому ґрунті порівняння окупаційної політики рашистів в Україні з окупаційною політикою нацистів Франції часів Другої світової війни, воно б, ну, на мою думку, мало б сенс.
Ну, тобто це могло би зайти в тому числі лівому електоратові і лівим е, політикам. Окей, тоді ще про один аспект французький і підемо до інших тем. От зараз у Франції почне формуватися новий уряд, почнуть ділити крісла, комітети і таке інше. І зазвичай такі речі, ну, там, менше ніж за місяць не, не минають, да? Тому що, ну, це, це певний процес. Потім цей парламент почне працювати. Зазвичай в такі моменти на інші країни звертають менше уваги. Внутрішня політика точно номер один, але е, чи можемо ми припускати, що якраз французька допомога і французька якась навіть участь у допомозі України на цей момент може бути просто, ну, загальмована або зупинена навіть?
Я думаю, що ні, тому що, ну, все ж таки буде виконувати обов'язок нині існує, свої обов'язки нині існуючий уряд, таку, бо один з принципів демократії – це є принцип безперервності влади. І тому о, тут у мене немає якихось таких серйозних застережень і острахів. Плюс е, маємо розуміти, що допомога, вона е, з огляду на те, що нам е, надають достатньо високотехнологічні речі, вона, ну, дуже нечасто відбувається за принципом тут і зараз. От надали, ну, знаєте, ухвалили рішення, і воно зразу поїхало в Україну. В житті це має певний часовий лаг, і тому, ну, це з одного боку ускладнює очікування, а з іншого боку послаблює наше занепокоєння, що ми залишимось без необхідного нам озброєння.
Добре, цей ризик проговорили. Давайте тепер до подій, які почнуться, по суті, завтра. Завтра починається ювілейний саміт НАТО, НАТО і, значить, Єврактив пише, що зараз досі ще між країнами НАТО йде обговорення, а що ж буде написано у фінальній резолюції, чи комюніке, чи як цей документ називатись буде, нам не так важливо, про шлях України до НАТО. Намагаються якось, ну, ув'язати, як описати оцей, оце формулювання, що міст до України до НАТО, чи справдяться історії, про яку писало видання «Економіст», що Україні скажуть, що ви надто корумповані, щоб вступати зараз в НАТО. Якщо за два дні до саміту там люди ще сумніваються і дискутують про конкретні формулювання, то на, на що розраховувати Україні, з вашої точки зору?
Я думаю, тут можна перефразувати відому фразу і сказати, що у України немає мети, у нас є лише шлях. І цей шлях до НАТО, цей шлях євроатлантичної інтеграції, тому що наше життя показало, що НАТО насправді це не той войовничий альянс, яким його малювала радянська російська пропаганда, це насамперед військово-політичне об'єднання, яке ставить перед собою певні цілі і намагається їх добивати. І робить це, ну, достатньо чітко, я б сказав, навіть е, наполегливо, і, ну, але відстоюючи, перш за все, безумовно, свої власні інтереси, тут не може бути ніяких сумнівів. Нам знову-таки треба буде відмовитись від того, що ми розраховуємо, що ну, розраховували, що раз саміт ювілейний і проходить в Вашингтоні, то ми обов'язково отримаємо цукерку в вигляді чіткого запрошення до вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Тут, ви знаєте, якщо говорити цинічно, то НАТО вже отримало результат від е, російської агресії, позитивний для себе. Швеція та Фінляндія стали членами Альянсу і, відповідно, суттєво змінили в глобальному сенсі розстановку сил на європейському континенті. Фінляндія за рахунок наближеності до Росії і за рахунок, я думаю, повного переписування терміну фінляндизація, який існував після Другої світової війни. Швеція за рахунок потужної бази оборонно-промислового комплексу і того, що вона буде, ну, далі працювати в цьому напрямку. Що нам з цього? Ми маємо усвідомлювати, що які б декларації не прозвучали на саміті НАТО, в наших інтересах здійснювати внутрішні зміни. Ми маємо будувати більш ефективне суспільство, більш ефективну систему влади. Тому що лише завдяки мужності і звитязі наших захисників, яка дійсно перевернула всі прогнози, які були перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року, ми, на жаль, не можемо стати членами НАТО. Якби НАТО було таким, як його малювала кремлівська пропаганда десятиліттями, то ми б вже були членами НАТО. Але це зовсім не така організація. І ті самі е, підбадьорюючі заяви Єнса Столтенберга, ви знаєте, я спостерігаю за градусом його активності в цьому сенсі і усвідомлюю достатньо чітку залежність. Чим більше набирав за себе голосів майбутній генсек Марк Рютте, тим більш жвавим був Єнс Столтенберг в обіцянках, які йому не доведеться виконувати на цій посаді. Тут це теж треба усвідомлювати. Восени Альянс генеральним секретарем, е, в якості генерального секретаря очолить Марк Рютте. Тому ми маємо до цього підходити прагматично, ми маємо усвідомлювати, що маємо е, робити свій е, вплив і грати з е, цими гравцями, не, заб... не дозволяючи собі різноманітних дрібних і дріб'язкових образ.
Дріб'язкові образи точно не потрібні. Слухайте, ще одна історія, це, яка стосується, власне, наших внутрішніх завдань. Про це пише військовий оглядач, але він пише про якраз політичну історію. Так от, в деяких країнах НАТО, як він пише, це Том Купер, австрієць, просто, ну, не в захваті від того, наскільки різний менталітет в тому, що стосується військово-політичного керівництва. І, наприклад, як він наводить, да, що ну якось дуже забагато саме генералам дають в Україні звання Герой України. І там навіть була фраза, що Зеленський роздає ці нагороди так, ніби це ранкова газета. Ну, тобто повна інфляція, це не моя точка зору, це точка зору австрійського оглядача. Наприклад, інфляція, ну написано в лапках, терміну Герой України. Такого в нормальних арміях НАТО не відбувається. Ну і ще деякі речі, які от називаються Радянським менталітетом, які найбільше не пускають і віддаляють Україну від НАТО, а не якісь там, знову ж таки, на думку вже згаданого Тома Купера, а не якісь там розмови про корупцію. Тому що, ну, генерали НАТО можуть бути, ну, точно не менш корумпованими, ніж українські генерали. Оця історія з пострадянським менталітетом і отакими неспівпадіннями, наскільки це може бути серйозним і наскільки, і наскільки це для нас невиліковно, якщо це треба лікувати?
Ви знаєте, пане Павле, питання в тому, що інфляція звання Героя України розпочалась ще задовго до широкомасштабного російського вторгнення. І навіть не в військовому аспекті. Але, е, ну, я думаю, що можна було б якось... Тема, е, я не глибоко в темі, але знаю, що е, перегляд системи державних нагород, він, в принципі, на часі вже не перший рік, але змістовно його не, е, змістовно питання не вирішили, а в армії, яка воює, відмовитись від нагород, ну, це, я думаю, це елемент демотивації наших захисників, і це буде неправильно, незалежно від того, наскільки авторитетним ми вважаємо Тома Купера, правда?
Ну так.
Ну, можна до цього, можна до цього сказати, що у нас Австрія, ну, Австрія ж взагалі нейтральна держава, вона не член НАТО, тобто він може собі розмірковувати так, як йому хочеться. Так само, як і ми можемо розмірковувати про ситуацію в Австрії. Але менше з тим не будемо переходити на особистості. Я думаю, що е, насправді в е, НАТО все-таки достатньо строката ситуація в цьому сенсі. І, ну, спробував би пан Купер в такому сенсі дорікнути, наприклад, Туреччині. Ну, де, от теж бачите, який цікавий момент, що е, одна з найбільш боєздатних армій Північно-Атлантичного альянсу належить країні, у якої, ну, сьогодні є, я б сказав, загально визнані певні труднощі з здійсненням демократичних процедур. Правда ж?
Ну так.
Ну, але е, ніхто ж не говорить, що давайте викинемо е, Ердогана з Північно-Атлантичного альянсу. Тому політика – це мистецтво можливо. Нам, я впевнений, нам треба просто з одного боку частіше говорити про наші успіхи. Ну, наприклад, раз ми вже заговорили про Туреччину. Те, що Україна, Сили оборони України ракетами українського виробництва потопили флагман російського Чорноморського флоту, ракетний крейсер «Москва», розігнали е, флотилію е, великих десантних кораблів, фактично притиснули російський Чорноморський флот до портів. Це перевага для НАТО, як ви вважаєте? Я думаю, так. Без, поза всяким сумнівом. І, і в першу чергу для Туреччини, тому що вона держава, яка прагне домінувати в Чорному морі. І ми маємо про це говорити. Ми маємо так само говорити про те, що в Україні зараз не лише ми отримуємо різноманітні е, елементи військово-технічної допомоги, величезні на суму понад дев'яносто мільярдів доларів, і за це ми маємо постійно бути вдячними. Але і наші реципієнти допомоги, е, вибачте, наші донори допомоги, вони ж е, ну, фактично отримують і можливість випробовувати ті самі «Петріоти» в умовах бойових, не наближених до бойових. Чи знали виробники «Петріот», що вони можуть збивати кінжали? Я не впевнений в цьому. А тут вони отримали реальне підтвердження цього, правда? І це збільшило їхню капіталізацію, це збільшило можливість і вартість цих зенітно-ракетних комплексів. Плюс треба говорити, що е, країни НАТО отримують, я думаю, унікальний досвід стосовно того, як діє російська армія, тому що вони, я думаю, отримують відповідну інформацію від наших Збройних сил. Тому процес європейської і євроатлантичної інтеграції України, він є, звичайно, складним і більш тривалим, ніж ми собі уявляємо, насамперед з однієї простої причини. На момент початку широкомасштабного російського вторгнення це питання європейської та євроатлантичної інтеграції України не стояло на порядку денного НАТО та Європейського Союзу. Воно постало вже
А зараз ми маємо, в принципі, уже іншу ситуацію, коли це є на порядку денному і обговорюється не так чи ні, а обговорюється коли. Оця зміна зафіксована, але, на жаль, фіксуємо також завершення часу мого ефіру. Дуже дякую за розмову. З нами на зв'язку був директор Інституту світової політики Євген Магда. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.